Наш син Платон, який має аутизм, отримав інвалідність у Німеччині 70 Grad зі 100 можливих з літерами БГХ. Що дає Schwerbehindertenausweis? Розберемося далі. А поки зберігайте корисну інформацію та діліться нею, бо це ті теми, про які не прийнято відкрито говорити. Отже, по приїзду до Німеччини ми відвідали невропатолога та психіатра, підтвердили діагноз сина та подали документи в Jugendamt на Schulbegleiter, тобто т'ютера, який супроводжує Платона вже 2 роки під час навчання у звичайній початковій школі. Але підтвердження діагнозу не означає автоматичну інвалідність. З цим питанням ми тягнули і лише майже через 3 роки життя у Німеччині подали онлайн в Zentrum Bayern Familie und Soziales документи, список яких я залишу в описі. Через 3 місяці отримали підтвердження інвалідності. Те, що ми неодноразово відвідували лікарів у Німеччині, на мій погляд, вплинуло на швидкість розгляду заяви та високий ступінь інвалідності. Що дає ця картка Платону? Безкоштовний проїзд у транспорті, вхід зі знижками або безплатно до музеїв, зоопарків, театрів тощо для нього та супроводжуючого. Податкові знижки для сім'ї. Цю важливу тему розберемо окремо, а також право на вищий рівень Pflegegrad, який визначить суму щомісячної фінансової допомоги. Для отримання допомоги по догляду потрібно подати документи окремо. Ми це зробили через нашу медичну страховку АОК, яка вже сама зв'язалась з Medizinischer Dienst Bayern. І ось 21 серпня чекаємо у нас вдома комісію, яка визначить Pflegegrad сина. В коментарях діліться своїм досвідом, це може бути корисно іншим.